Є годинка вільного часу, я також роблю собі домашній догляд. Це обов'язкова умова, бо не завжди є час робити собі обгортання, але вдома ви можете виділити собі десять хвилин та зробити класне обгортання. Що я роблю? У мене тут такий рай, я вам покажу, ви бачите, да, скільки тут всього. Так, повертаюсь. У мене в цій баночці, бо сам крем також на офісі, я його використовую, це крем целюліт контроль, він йде з непрямими ліполітиками. Його наношу на всі проблемні ділянки. Можна економніше, але для себе не шкода. Особливо ось тут, коли на колінках також є проблеми. Тобто я наношу цей фантастичний засіб на всі проблемні ділянки. Скільки у вас є часу пропрацьовувати по крему, він дає класне ковзання, і в той же час ви класно пропрацьовуєте. Я працюю аж до гіперемії, тобто до почервоніння, розігріваю. Цей засіб, крем целюліт контроль, він йде в складі з непрямими ліполітиками, тобто він дає таку потужну дію, антицелюлітну, я скажу, що він і зволожує, і з дряблістю також працює. Масажем ми дуже класно проштовхуємо компоненти максимально глибоко. Ось бачите, вже гіперемія. Вона потім пройде протягом там півгодинки, її вже не буде. Особливо ось тут у нас також дуже проблемні ділянки, і я їх люблю пропрацьовувати. Дуже класний ось такий масажер. Він класно працює, пропрацьовує, я його обожнюю, він в наборі від Bruno Vasari йде в подарунок. І обов'язково після того, як ви пропрацювали всі свої проблемні ділянки, масажер я прибираю. І зверху я наношу ось такий засіб, це стік від Bruno Vasari. Я його теж люблю. Тобто зверху я ще додаю цей стік. І не купаюсь вже вісім-десять годин. Обов'язково ручки, ця зона також потребує пропрацювання.
Навіть ось тут, де складочки, обов'язково. Тому, якщо ви шукаєте ідеальний домашній догляд, пишіть мені в Директ, я з радістю вам допоможу підібрати саме те, що працює, саме те, що дає класний результат вже після декількох використань. Є компоненти, які можна підібрати під будь-які протипокази. Комфортні, розігріваючі, тут вже ви обираєте саме для себе те, що вам буде комфортно використовувати вдома. Немає часу ходити на обгортання, вдома теж можна мати класну фігуру.